Чарівний ліс. Сьогоднішній день почався зовсім звичайно. Та, може, Бублик і Зірочка знайдуть собі цікаве заняття.
Так. Ура! Мій одноріг знову дійшов до тінистого лісу першим. Я знову переміг.
От би й нам у тінистий ліс. Давай ще раз зіграємо.
Я насидівся. Слухай, а давай пограємо у однорогів у тінистому лісі.
Тінистому лісі? Чудово, але ти щось не схожий на єдинорога. Хоча. Так. <laughs> А так. Апля. Секундочку. Та-дам!
Суперово! Тільки як ми потрапимо у ліс?
Так, самих нас не пустять. Давай когось умовимо.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
<clears throat> Тату, а ти дуже зайнятий?
Це як поглянути. Десь була моя книжка про робототехніку. Не бачив?
Ні. Тату, а може поїдемо у ліс?
У ліс? Це якось сьогодні. О, знайшлася.
Хе-хе.
Нарешті Робі зможе рухати лапками. Так, як живий. Оп.
Так.
Тато весь у роботі. Може, мама поїде.
Вона у саду. Біжімо.
Сонце стрибнуло за ліс. Так, хто заліз? Куди? Ні. Сонце.
Мамусенько, а може поїдемо в ліс? Влаштуємо похід. А?
Знову ліс. Ой, а похід? Дорогесенькі, мені треба готуватися до завтрашнього виступу. Я б дуже хотіла, та сьогодні ну ніяк.
А ми так хотіли погратися у однорогів у тінистому лісі.
Так. А тепер доведеться весь день сидіти, лише картинки розглядати.
Ну чому ж картинки? Роззирніться довкола.
А?
Ну чим не тінистий ліс?
О, хе-хе.
Тут і чарівна вежа,
О!
і зачарований струмок,
А,
І навіть веселковий дощ.
Точно, тінистий ліс у нас у саду.
давай грати.
Ха-ха!
Так, сонце. Ах.
Ти уявляєш? Справжнісінькі лапи.
Чудово.
Зірочко.
Бублику.
Я наймогутніший трамбудап великий. Із родини лісових однорогів.
О.
О-о-о-о!
Бублику, може, ти спустишся з даху?
Тату, це не Бублик, а Трамбудап. Ми граємо, і Бублик знову переміг.
Не переживай, прекрасна марципано. І ти зможеш дістатися вершини чарівної вежі.
Ти нас налякав.
Синку, твоя фантазія – це чудово, але тільки без ризику для здоров'я.
Пробачте нас, ми щось і справді загрались.
Ми більше так не будемо.
А що це у вас за гра така?
Ха-ха, це найкраща у світі гра. У нас тут тінистий ліс, а ми однороги. Я найголовніший і найдужчий.
А я найкрасивіша і чарівна.
А однороги не хочуть перекусити.
Дуже.
Дуже! Тільки єдинороги не їдять на кухні.
Тільки однороги не їдять на кухні.
А хто казав про кухню? Зараз ми влаштуємо справжній казковий пікнік у тінистому лісі.
Ура!
Ура!
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Чарівний вечір.
Чарівний вечір.
Хе-хе.
Так.
І знову наші малюки переконалися, що за допомогою фантазії та кмітливості можна організувати собі справжню пригоду, навіть не відходячи від дому. Фокусник. Цілий тиждень Бублик і Зірочка чекали саме на цей день. А все тому, що сьогодні у місті проходить ярмарок.
Тату, а ми будемо кататись на машинках.
А як же?
Ха-ха.
А на колесі огляду.
І на колесі огляду.
Ура!
Уху! А попкорн можна буде купити?
Купимо, Бубличку, і попкорн, і цукрову вату, усе купимо.
Супер!
Ярмарок.
О, оце крутизна!
Ну що, готові?
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав,
Гав-гав-гав.
О! О, туди.
Як цікаво.
О.
Вибачте.
Ей.
Перепрошую. Вибачте.
Справжнісінький фокусник.
Чудово.
Для наступного трюку мені знадобиться помічник. Юначе.
Я?
Так, ви. Не бажаєте мені допомогти?
Дуже хочу.
Крібле, крабле, бум.
О.
Вау! Оце так фокус.
Абра-кадабра.
<laughs>
Браво, на біс!
Дуже класно у нас вийшло.
Можеш залишити його собі. На знак подяки.
О, дуже вам дякую.
Пам-парабам, па-па-па-па-пам-парабам. Та-дам! Зустрічайте! Всесвітньо відомий маг і чарівник Бублик.
Ене, бене, раба.
Молодці!
Простіше простого. А зараз родзинка програми.
О!
Я візьму ваші особисті речі.
<laughs>
А я змушу їх зникнути.
Ну що ж, подивимось.
Моя лялечка. Все готово, пане фокуснику.
Барабанний дріб. Крібле, крабле. Бум!
<laughs> Оце ти даєш.
Чудово, молодці.
На сьогодні все.
Дякуємо, що прийшли на наше шоу.
Бублику, а як же наші речі?
І моя лялька.
Не плач, має. Вибачте, але я не знаю, як це робити.
Ну, маленька, не плач. Знайдемо ми твою ляльку. Не плач.
Оце так фокус.
Без паніки.
Не треба плакати.
Зараз ми щось вигадаємо.
Ай, а що це?
Це візитка фокусника з номером телефону.
То давай подзвонимо йому.
Вітаю. У нас невеличка проблема з чарівним капелюхом. Він не хоче віддавати наші речі. А. Так. Зараз, хвилинку. Каже, що розкриє секрет лише іншому фокуснику.
Добрий день. Так. <laughs> Ну, звісно. Добре. Дуже вам дякую. До побачення. Ходи сюди.
Ну, що там, що там? А, ага. Ми продовжуємо наше шоу.
Абра. Кадабра.
Браво!
Молодець, усе вийшло.
Ура!
Чудове шоу.
Моя лялечка.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
<laughs> Це був чарівний вечір. А наприкінці усі пили чай і показували фокуси зі зникненням торта. Молочний зуб. Сьогодні чудовий день. Бублик і зірочка гуляють неподалік від дому і насолоджуються гарною погодою.
<laughs> О, привіт. <laughs> А де твій зуб? Вибили? <laughs> Ні, він сам випав вчора.
Ой, Зорику, як же ти тепер без зуба?
<laughs> Це ж був молочний зуб. О, скоро виросте новий, постійний.
А.
А за цей зуб зубна фея принесла мені монетку.
Ой.
Ось що я купив. Чудово! Добре, я піду.
Ой.
За мною.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ой. Ай.
Так, не те. І це не те.
І що ти там шукаєш?
Я чув про це від дідуся, але нам потрібна мотузка. О, знайшов. Ходи за мною.
Чим займаєтеся?
Перевіряємо гіпотезу.
А ти певен, що у тебе всі зуби молочні? Може, мами спитаємо?
Зачиняй двері.
Ну, як знаєш. Ой, мені страшно.
Мені теж.
Краще не треба.
Нам треба план Б.
Здається, у мене є кілька ідей.
<laughs> О.
Пам-пара-пара-пара.
О. <laughs>
Що у вас там таке? Може, чимось допомогти?
Досліди, татусю, ми впораємось.
Гадаєш, зубній феї сподобається?
Ха, я впевнена, що сподобається.
Ах. Надіюся, наша ідея спрацює.
Ага, скоріше б ранок. Ага.
О, а дивись!
Ого.
Ранок починається, і малеча вже не спить. Сонце усміхається, дітям гратися кортить.
Матусю, прочитай, будь ласка.
О, любі малята, дякую за подарунки.
<laughs>
Сподіваюся, що скоро теж зможу вам щось подарувати. А наразі дбайте про свої зуби.
О, ти чула?
Ага.
Чистіть їх як слід. Адже що здоровіший молочний зуб, то більша монетка.
Доброго ранку, татусю.
Доброго ранку, татусю.
Зубна фея прилітала?
Ага. А може, і фей?
Ну що ж, сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день. <laughs>
Тепер Бублик і Зірочка знають, що чистіші зубки, то краще будуть подарунки від зубної феї. І відтоді чистять їх і вранці, і увечері, без зайвих нагадувань.